Один відпочинок. Готуємось до другого раунду. Три, два, один. Поїхали. Розбігалася. Слава один відпочинок. Готуємось до третього раунду. Три, два, один. Поїхали. Не фік, Відпочинок. Готуємось до четвертого раунду. Три, два, один. Поїхали. Відпочинок. Готуємось. Раунд 5. 3 2 1. Поїхали. 3 2 один Відпочинок. Готуємось. Шостий раунд. Три, два, один. Поїхали. Готуємось сьомий раунд: три, два, один. Поїхали. Два. Один. Відпочинок Готуємось. Восьмий раунд. Переможний. Три, два, один. Поїхали. Відпочинок. Дякую, друзі, за увагу. Ви гарно попрацювали. Слава Україні! Слава нації! Ну, а продовження ви знаєте. І не забувайте ставити вподобайку. Адже вам не складно, а мені приємно. Па-па!